Як реалізовувати свої мрії завдяки твоєму вибору, ким ти будеш сьогодні і в майбутньому. Хочу поділитися з вами про свій шлях. Я Ірина Попадинець, інструктор нейл-індустрії, засновниця школи манікюру, а також наставник для б'юті-майстрів у цій сфері вже 9 років. Крім того, я випустила вже більше 200 учнів і на цьому не зупиняюся, тому ділюся з вами, як круто реалізовувати свої мрії. Він почався з невдачі, <laughs> тому що я не поступила у вуз, який хотіла. Так склалося, за рахунок 10 хвилин я не встигла подати документи і обрала не йти на платне навчання, а один рік зачекати і ще раз здати ЗНО. Це був 14-13 рік, тому так склались обставини, що я пішла на курси манікюру. Я обов'язково буду розвивати цю тему, а ви, якщо вам цікаво, насилайте якісь тут смайлики або діліться і своєю історією, тому поділюся, як було далі і чи взагалі в мене є вища освіта.